Столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святого Хрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Різдвом Христовим і Новим роком, хай вам щастить за роком, хай в вашій хаті радість панує, Христос рожденний мир вам дарує.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели своєму королю, і по вертепі, і по вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо, слава Вишні, слава йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Будьте здорові, як риба в морі, нехай достаток пливе у ваші комори, в щасті, в гаразді живіть.
Колядникам не скупіть.
Дай вам Боже многі літа і пошану всього світу.
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Даж Бог діждати року нового, даж Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього, додому, даж Бог діждати року нового, даж Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Христос ся рождає.
Христос рождає.
Сідайте.